Доброго дня. Що щось станеться? Доленосного. ЗАГАЛЬНИЙ РОЗКЛАД. Буде телефонний дзвінок, повідомлення відносно роботи, нового починання, пропозиція, шанс. Можливо, навіть те, чого ви очікуєте. Ви повинні вірити в власну ресурсність і йти в починання. Даний шанс, дана можливість дасть вам вийти з безгрошів'я бідності. Доленосна ситуація, яка допоможе вам вийти з підвішеної ситуації і перемогти по відношенню до конкуренції тих людей, які тривалий час закривали вам шляхи, не давали можливості досягнути результативності. Ви інтелектуально розвинена людина, поставите крапку. Власне, якщо зробите вибір відносно даного шансу, даної можливості, вийдете з бездіяльності. Ситуація тривалий час складалася саме так, і насамперед чітко надається інформація, що були саме ті люди, і не одна людина, яка цілеспрямовано закривала вам шляхи, не давала вам можливості отримати шанс, можливість розвитку, ну і покращити ситуацію відносно вашого благополуччя і достатку. Але поставлено крапку. Вибір за вами. Скористаєтесь даним шансом, даною можливістю, не зрадите самі себе. Тобто, от зверніть на це увагу. Ситуація буде зцілюватися. Ситуація, коли за вашою спиною велася гра, і з часом ви досягнете результативності. Завдяки даній можливості, даному шансу. Буде телефонний дзвінок від жінки. Повідомлення, інформація, пропозиція, яка кардинально змінить ваше життя. Вибір за вами.